Дивіться, хто тут такий хорошенький. Хто тут такий милашний? Що, все, вже заснув? У нас є котик жиробас. Він скоро вже, певно, з'їсть і нас.
Він скоро з'їсть і тебе.
І скоро з'їсть і тебе. Ой, нікого я не з'їм. Що починаєш тут такі дурні пісні співати? Я корм люблю і м'ясо люблю.
М'ясо, м'ясо вам посвящається новорічна шутка.
Що це ти таке, Вероніка, зробила? Вероніка, що ти робиш?
Я зато йому допомогла сердельку лягти.
О! Сердельку лягти.
Я це називаю поза Серделькіна.
Поза серделькіна, я зараз тобі устрою серделькіну. Каже, я тебе зараз покусаю і будеш тут того мені мати жартувати зі мною, не жартуй зі мною. Ого. Це вообще, каже, щось не по приколу ти того починаєш. Мікі. Мікі, Мікі, а ну приміряй, Мікі. Мікі, то наш ти це рвеш, Мікі?
Ти це рвеш?
Фу, каже, яке воно колюче, не чіпай, постав на місце. Постав.
Поставлю, поставлю на тебе. Ой, боже, боже, боже.
Мікі.
Ой, боже, боже.
Ого, все, все, треба спасати Вероніку.
А, мені не боляче.
Треба Вероніку спасати, бо дивіться, цей тигр.
Мені на краплі не було Кажу, віддай моє, я суру.
Цей тигр. Цей тигр розбушувався.
Ой, боже.
Ви знаєте, що він робить? Він спить днем, а коли ми лягаємо спати, він починає по хаті бігати і м'явкати. Так, Вероніка? Вероніка не знає, бо Вероніка теж вже спить. Крепко. А от мама все чує, як той Мікі.
Опа, Мері. Опа.
Мари, Мари, привет, Мари. Привет, Мари, іди сюди, Мари. Зараз буде з тебе. Ой. <laughs> Привет, Марі. Мікі, а чого ти Марі не береш? Бо я знаю, що игрушка. Я знаю, що її нічне не буде боліти. А я хочу, щоб вас чуть-чуть покуськати. А Мері, фу, Мері. А ну дай йому Мері. Ой. <laughs> Каже, нащо мені ваша Мері? Дай мені свою руку. А рука то справжня, а ні. Ні-ні-ні, не хитруй. Каже, подивися, що вона зробила. Наділа рукав і думає, що я не зрозумів. О, це друга справа.
Ні, не буде так тобі. Ти що, так думав просто?
Тепер бери.
Каже, ні, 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 ось взагалі не цікаво. Ну добре, так от чуть-чуть побавлюся, тут якісь тебе ниточки стирчать. Каже, забирай свою руку, забирай свою руку. А Мері, диви, яка Мері. Ну забирай свою руку, забирай свою руку. А диви Мері яка, а диви, яка Мері. А Мері, диви, яка Мері. Халофенька. А Мері така халофа Мері, Мері.
Оце отак.
Мері, Мері.
Мері.
Мері, Мері.
Вау. Вона може отак. Мері, шмері.
Merry Christmas.
Я Мері. Я Мері. Я Мері.
Мікі, Мікі, Мікі.
Мікі. Мікі.
Ось, каже. А лапки так поскладаю лапки. Ну, не мішай мені своєю Мері тут. А ну поставити на голову, дасть? Я хочу
Ой, буду я. Ой.
Мікі, давай будеш янголятком.
Да.
Мікі, давай будеш янголятком.
Так, давай будеш янголятком.
Ну дозволь поставити, Мікі.
Ой, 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 ой.
Не хоче.
Мець-мець! Вау, янголятко.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ой. Це янголятко, в якого то не над головою, а на голові.
Ап-ап-ап-ап-ап, О, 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 диви, який ти красавець.
От. Ангел.
Диви, який ти красавчик.
Ангел,
Диви, який ти красавчик. Ну все, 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 папа, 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 Мікуся, папа.
Ангел. Ангел, ангел.
Ой, диви, яка краса, диви, яка грація, диви, яка грація, диви, яка грація у нашого Мікатіка.
Це його повний зріст.
Ой, а ви що дивитеся? Ви що? Підпишіться, швиденько дивляться вони. Підпишіться, тоді дивіться.